В нашем городе много удивительных, прекрасных, талантливых женщин. И, наверное, надо больше говорить о них. И вот этому всему и посвящен наш рейтинг успешных женщин. Сегодня в этом году он называется немножко по-другому «Вместе к победе». Потому что те женщины, которые сегодня в этом зале, они принимают самую непосредственную роль в военной жизни. Они носят форму, они волонтеры, они помогают переселенцам, семьям военным. И они настолько пронизаны духом свободы, победы, что не рассказывать о них нельзя. Мы проводим этот рейтинг девятый год и всегда гордимся нашими лауреатами. Они все настолько талантливы, достойны, что их истории должны быть примером для каждого из нас.
У Збройних силах України я з 1995 року. Я психолог, так, я до повномасштабного вторгнення була викладачем у військовій академії міста Одеса, але 8 березня так сталося, да, викликали і поставили завдання. Формувалася бригада територіальної оборони, наша одеська, 126-та. І з 9 березня 22 року я почала напрямок очолювати морально-психологічне забезпечення. І по цей час я знаходжусь разом зі своїми хлопцями, з особовим складом 126-ї бригади і продовжуємо захищати Херсонщину. І на сьогоднішній день також хлопці мої там, і я тільки приїхала в Одесу саме на цю церемонію. І як тільки вона закінчиться, я повертаюся знов туди.
Я думаю, це важлива премія, тому що це надихає на подальші якісь звершення і перемоги, тому що всі жінки зараз На їх плечі впала дуже важкий тягар, і мені здається, що вони гідно це все виконують, кожен на своєму місці. А ця премія трохи надихає і підводить якісь підсумки. Це важлива премія. Я дуже хочу подякувати і всім побажати натхнення, міцного здоров'я, сил, енергії і, думаю, разом до перемоги ми все переможемо. Слава Україні!
Мене надихають, перш за все, це наші люди, які, попри за те, що в нас іде війна третій рік поспіль, ми працюємо поруч. Це дуже потужні, гарні і неймовірні люди. Дякую їм за все.
Мене мотивує любов до України, тому що це моя земля, і я відчувала це від народження. І сьогодні я розумію, що не можна нічим поступитися, коли ти маєш свою батьківщину, іншої у нас немає, і тому ми маємо зберегти, захистити свою і зробити все для перемоги.